Сьогодні ви дізнаєтесь про наш черговий марафон серії Major, а саме про Чиказький марафон. Я розкажу про історію створення, особливості та чому в 2023 році цей марафон став ще більш популярнішим. Ми запустили партнерську програму, в якій ви зможете підтримувати наш канал, зробивши донат один раз на місяць на таких платформах, як Patreon, buymeacoffee та, звичайно, YouTube. І тут ви зможете придбати декілька різних програм з бігу, якщо ви початківець або навіть аматор, і та додатково раз у місяць на закритій прямій трансляції партнерської програми ви можете отримувати відповіді на усі ваші запитання. Окремо хочемо подякувати тим, хто вже долучився до спонсорства нашого каналу. Ви допомагаєте створювати нові відео для вас і мотивуєте нас працювати далі. Чиказький марафон вперше проведений в 1977 році, і він має багату історію. Організатором марафону був Ед Келлі, начальник управління парками Chicago, який наполягав на тому, щоб усунути обмеження по трасі марафону і не робити забіг виключно вздовж озера Мічиган. Перший забіг зібрав 4200 учасників. З роками Чиказький марафон перетворився на один з шести найбільших марафонів світу. Він відомий своєю рівнинною та швидкою дистанцією, що приваблює як елітних бігунів, так і любителів. Є ще одна причина, через яку марафон Chicago набув популярності, і це через зв'язки зі спонсорами. Вони надають призові гроші переможцям та новим власникам світових та особистих рекордів. Перше місце організатори оцінили у 100 тисяч доларів, друге у 75 тисяч доларів та третє у 50. За участю у марафоні спортсменам нараховуються бали. Перше місце – це 25 балів, друге місце – це 15 балів, третє місце – 10, четверте – 5, п'яте місце – відповідно 1 бал. Переможець усієї серії Мейджор нагороджується грошовим призом у розмірі 500 тисяч доларів. З 2008 року господарем забігу в Chicago став Банк Америки, тому повна офіційна назва марафону з того часу – Чиказький марафон Банку Америки. До речі, забіг проводиться під егідою ІААФ – Міжнародної федерації легкої атлетики, і має золотий статус. Однією з найбільших відмінностей Чиказького марафону є його маршрут, який пролягає через усі 29 районів міста та проходить повз основні пам'ятки Chicago. Чиказький марафон славиться як один з найшвидших марафонських гонок у світі, і маршрут траси без перепадів висоти зі стартом і фінішем у Гранд-парку.
Більше як 1,5 мільйони людей вболівають за бігунами по усій дистанції. Стати учасником забігу непросто, бажаючі мають можливість зареєструватися лише після того, як пройдуть попередній кваліфікаційний відбір за часом або через лотерейний відбір випадкових учасників. Суворі критерії застосовуються для всіх потенційних бігунів. Кількість учасників марафону обмежена до 45 тисяч. Число фінішувавших визначається за суворим лімітом часу. Трасу необхідно пройти максимум за 6,5 годин. Переміг 45-й марафон за ліком Кельвін Кіптум з результатом 2 години і 35 секунд, ставши першою людиною в історії, яка розміняла 2 години і 1 хвилину на офіційному марафоні. І це, відповідно, світовий рекорд. У жінок з новим європейським рекордом виграла нідерландка Сіфан Хасан за 2 години 13 хвилин та 44 секунди. У 2023 році не встояли ще два рекорди. Результати в світі марафону ростуть, отож напишіть коментарі, чи вірите ви, що рубіж на марафоні в 2 години буде подолано і хто, на вашу думку, це зробить. Також не забувайте, що можна підтримувати наш канал спонсорською підпискою, коментарем та вподобайкою. І пам'ятайте, для того, щоб бігати в задоволення, вам потрібно тренуватися правильно, регулярно та з нашою партнерською програмою.